Чи доводилось вам колись бачити кота і думати, це точно кіт чи мініатюрна рись? Якщо так, то ви чудово розумієте, про що йтиметься далі. А якщо ні, готуйтеся дивуватися. Сьогодні ми зануримося у світ домашніх котів, які одним лише своїм виглядом ламають усі стереотипи про маленькі пухнасті клубочки. Ми поговоримо про справжніх велетнів, які спокійно дрімають на диванах поряд із нами. І повірте, наприкінці цього відео ви зовсім по-новому поглянете на світ домашніх улюбленців. Та звідки ж взагалі взялися такі великі коти? Людину завжди вабило все велике та вражаюче. Проте у випадку з котами все трохи складніше. Деякі породи, про які ми сьогодні розповімо, це результат тривалої природної еволюції у суворих умовах. Інші ж – плід цілеспрямованої селекції, а подекуди і сміливих експериментів зі схрещування з дикими родичами. Тож давайте розбиратися, хто є хто у світі котячих важковаговиків. Муна. Отож, почнемо з короля всіх домашніх велетнів, про якого чув майже кожен. Звісно ж, йдеться про мейн-куна. Його часто називають ніжним велетнем, і це прізвисько він заслужив на всі сто відсотків. Дивлячись на цього кота з його могутнім тілом, суворим поглядом і китицями на вухах, немов у справжньої рисі, можна подумати, що перед вами дикий лісовий хижак. І розвінчаємо одразу головний міф. Ні, мейнкуни не походять від схрещування кішки та єнота, хоч їхній пухнастий хвіст і дуже схожий. Насправді ця порода – результат природного добору в суворому кліматі американського штату Мен. Їхня густа шерсть та великі розміри допомагали їм виживати під час сніжних зим. А тепер про розміри, які по-справжньому вражають. Вага дорослого кота може легко сягати десять-дванадцять кілограмів. І це буде не жир, а суцільні м'язи. Через свою довжину та масу мейн-куни регулярно потрапляють до книги рекордів Гіннеса як найбільші домашні коти. Але що ж приховується за цією значною зовнішністю? А приховується там неймовірно добрий і товариський характер. Мейн-кунів часто порівнюють із собаками. Вони віддані господареві, із задоволенням приносять іграшки та чудово ладнають з дітьми й іншими тваринами. А їхній голос – це окремий сюрприз. Замість грізного няв ви найчастіше почуєте ніжне, майже пташине цвірінькання.
що зовсім не в'яжеться з їхнім брутальним виглядом. А тепер перенесемося з лісів Америки у засніжені фьорди Скандинавії. Тут нас зустрічає ще один природний велетень – норвезька лісова кішка. І якщо мейн-кун – це американський фермер, то норвежець – справжній нащадок вікінгів. Це одна з найдавніших порід, чия історія овіяна міфами та легендами. Кажуть, що саме ці пухнасті й сильні кішки супроводжували вікінгів у їхніх далеких походах на драккарах. Вони були не просто улюбленцями, а важливими членами команди, охороняючи запаси провізії від гризунів. Їх навіть згадували у скандинавській міфології, представляючи як величезних звірів, що везли колісницю богині Фрейї. Головна гордість та особливість норвезької кішки – її розкішна двошарова шерсть. Густий і теплий підшерсток захищає від морозу, а довгий, блискучий і водонепроникний верхній шар не дає промокнути під дощем чи снігом. Ця шуба дозволяє їм не тільки виживати в суворому кліматі, а й бути чудовими рибалками. На відміну від багатьох своїх родичів, норвежці обожнюють висоту і є неперевершеними скелелазами. Для них залізти на найвищу шафу чи навіть на дерево – це не проблема, а щоденна розминка і демонстрація своєї спритності. Вони сильні, незалежні, але при цьому дуже прив'язані до своєї родини, хоча й не люблять зайвих ніжностей. Рухаємося далі, у не менш суворий, але водночас дивовижний Сибір. Тут мешкає ще один пухнастий велетень, чиє ім'я говорить саме за себе – сибірська кішка. Це не просто порода, це справжнє національне надбання Росії, живе втілення могутності та природного здоров'я. Як і попередні пухнасті велетні, сибіряки – це аборигенна порода, що сформувалася без втручання людини. Їхнє міцне, мускулисте, бочкоподібне тіло та густа тришарова шерсть створені для виживання в одному з найхолодніших регіонів планети. Ця розкішна шуба не лише зігріває, а й чудово відштовхує воду. А ось зараз дещо цікаве для алергіків. Існує поширена думка, що сибірські кішки гіпоалергенні, і це не зовсім міф. Науково доведено, що їхній організм виробляє значно менше білка Ф Л Д один, який і є основним котячим алергеном. Це, звісно, не стовідсоткова гарантія, але для багатьох людей з алергією сибіряк може стати єдиною можливістю завести кішку. Щодо характеру, сибіряки – це втілення ідеального балансу. З одного боку, вони зберегли свої потужні мисливські інстинкти, розумні, сильні та незалежні.
З іншого, це неймовірно ласкаві та віддані компаньйони, які дуже прив'язуються до своєї родини і чудово відчувають настрій господаря. Приготуйтеся до повного розслаблення та розчулення, адже наступна порода в нашому списку – це регдол, чия назва з англійської перекладається як ганчіркова лялька. І назву цю вони отримали не випадково, адже вона ідеально описує їхню головну та найдивовижнішу особливість. Річ у тім, що коли ви берете регдола на руки, він повністю розслабляє всі м'язи, буквально обм'якає і стає схожим на м'яку іграшку. Ця риса – результат цілеспрямованої селекції, і саме вона зробила їх однією з найласкавіших та найдовірливіших порід у світі. Але не дозвольте їхньому ангельському характеру ввести вас в оману, це дуже великі кішки. Дорослі коти можуть важити до дев'ятдесяти кілограмів, що ставить їх в один ряд з мейн-кунами за масою. Їхнє потужне тіло вкрите неймовірно м'якою шовковистою шерстю середньої довжини, а візитною карткою породи є величезні, пронизливі блакитні очі овальної форми. Регдолли – мань ідеальні улюбленці для життя у квартирі та для сімей з дітьми. Вони дуже спокійні, не потребують багато простору для ігор і воліють проводити час, лежачи на колінах у господаря. Їх часто називають котопсами за те, що вони зустрічають господарів біля дверей і ходять за ними по п'ятах. Це втілення ніжності та спокою у великому та пухнастому тілі. А тепер приготуйтеся, адже ми переходимо від милих пухнастиків до котів, у жилах яких тече справжня дика кров. Зустрічайте, савана, кішка-гепард у мініатюрі. І це порівняння не випадкове. Савана – це не просто порода, а результат схрещування домашньої кішки та африканського сервала, дикого хижака з неймовірно довгими лапами та величезними вухами. Саме дикий предок подарував савані її екзотичний вигляд, який неможливо сплутати ні з ким іншим. Плямисте забарвлення, струнке, м'язисте тіло та погляд, у якому читається інтелект дикого звіра. А тепер поговоримо про розміри. Савани – офіційні рекордсмени книги рекордів Гіннеса за висотою в холці серед домашніх кішок. Вони можуть бути не найважчими, але їхнє витягнуте тіло та довжелезні ноги створюють ілюзію дуже великої та граціозної тварини. Характер у савани теж особливий. Це не той кіт, який цілий день спатиме на дивані. Вони неймовірно розумні, допитливі та енергійні. Їхній стрибок у висоту з місця може сягати двох з половиною метрів.
Тому володіння такою кішкою – це велика відповідальність. Їм потрібно багато простору, високі ігрові комплекси та постійні інтелектуальні навантаження, щоб вони не занудьгували і не почали руйнувати будинок. І завершує наш список ще один вражаючий гібрид із диким корінням – чаузі, або, як її ще називають, хаусі. Якщо савана – це нащадок африканського сервала, то чаузі несе в собі кров очеретяного кота або болотного рися, що мешкає в долині Нілу. Ця порода поєднує в собі грацію та міць дикого предка з лагідною вдачею домашньої кішки. Зовнішньо чаузі нагадують мініатюрну пуму, у них довгі лапи, атлетична статура, коротка густа шерсть і часто зустрічаються китички на вухах. Вага дорослого кота може досягати дванадцяти, а іноді й п'ятнадцяти кілограмів, що робить їх одним із найважчих домашніх кішок у світі. Їх створювали спеціально для людей, яким подобаються дикі кішки, але які хочуть мати вдома безпечного та товариського вихованця. І селекціонерам це вдалося. Чаузі – неймовірно активні, розумні та грайливі тварини. Вони обожнюють бути в центрі уваги та вимагають постійного спілкування з людиною. Як і савани, чаузі, а це не кішки для новачків. Їм потрібен простір для ігор, високі кіхтеточки дерева та багато іграшок для розумового розвитку. Вони можуть навчитися виконувати команди, гуляти на повідку і навіть відчиняти двері. Це не просто улюбленець, це справжній компаньйон і член родини, який вимагає багато часу та уваги, але й віддає натомість безмежну любов і відданість. І чи... Тож що ми маємо в підсумку? Ми розглянули різних котів-велетнів, від пухнастих добряків мейнкунів до граційних і дещо диких саван. І саме тут криється найголовніша і найдивовижніша особливість – найбільші та найвражаючі домашні коти, які встановлюють рекорди за розмірами, насправді вже не зовсім домашні. Породи на кшталт савани чи чаузі – це місток між нашим затишним світом і дикою природою. Мати такого кота – це не просто завести улюбленця, це означає впустити у свій дім частинку дикого світу з його інстинктами, енергією та потребами. І це покладає на власника величезну відповідальність. Одна справа – піклуватися про лагідного регдола, і зовсім інша – забезпечити належні умови для нащадка африканського сервала. Отже, світ великих котів неймовірно різноманітний. Тут є і спокійні компаньйони для тихих вечорів, і енергійні дослідники для активних людей.
Головне, що їх об'єднує, це величезне серце, сховане у великому тілі. Кожна з цих порід доводить, що розмір не головне, але він, безумовно, додає котячій грації особливого шарму. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові дивовижні історії зі світу тварин. А тепер запитання до вас. Яка з цих гігантських порід вразила вас найбільше? А може, у вас вдома живе свій власний пухнастий гігант? Обов'язково поділіться своєю історією в коментарях.